Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Запрошую в нове відео, знову кулінарне. Сьогодні будуть в мене заготовки в морозилку з курячого філе. Випала така <laughs> нагода, можна сказати. Зайшли в супермаркет і там філе по дуже хорошій знижці. Якщо воно у нас так коштує десять-одинадцять євро за кілограм, то я купила за сім. Тому така величезна, можна сказати, акція. Я взяла собі п'ять упаковок і вирішила зробити заготовки в морозилку, тому що взагалі філе ми, можна сказати, рідко купуємо, тому що воно не свинина, індик дешевше, аніж куриця, ну от саме філе куряче. От, тому я скористалась такою нагодою. Розпочала з м'яса, звичайно, вимила, все як потрібно зробила. І перша моя заготовка – це нагетси. Зараз такий вперше пробую <laughs> новий спосіб їхніх, ну, їхнього приготування. Все порізала на шматочки, як звичайно, і вбила прямо туди яйце, аби потім не вмочати кожен раз, посолила, додала паприки, тобто всі спеції за смаком, і от потім об, обвалюю в паніровочних сухарях. Зараз можу сказати, що мені сподобалось, сподобався такий варіант, бо раніше там, звичайно, яйце, потім паніровочні сухарі, іноді ще в борошні. Ну, коротше, мені отак от сподобалось, ви знаєте, набагато швидше. Не знаю, як вони будуть в процесі, коли я буду смажити, сподіваюся, що з ними все буде добре і все. І так я і буду далі продовжувати готувати. Я зазвичай їх готую замороженими, тобто не розморожую перед тим, як готувати, а просто наливаю в сковорідку олії і під кришкою на невеличкому вогні я їх так смажу. Ми дуже любимо курячі відбивні, це все ж таки не свинина, не свинина, тому що свинина, як ти не смаж, як ти не готуй, все одно воно, ну, м'ясо набагато тугіше, а куриця вона ніжна, м'яка, тому, звичайно, і відбивні я так само роблю. Я роблю, вирізаю те, що мені подобається зі шматочка філе, оскільки я його маю багато. І от ті шматочки, які мені найбільше до вподоби, я їх використовую, відбиваю. А те, що менше або там тоненьке, ну, якесь мені не дуже подобається, я все відкладала в іншу мисочку, і потім я з того всього робила вже інші заготовки. Поперчила, посолила і, от, точніше, кожен слой я перчу, солю і складаю в мисочку, трошки залишаю, аби вони промаринувались, і, і вже потім хвилин хоча б через десять складаю на Дощечку. Всі дощечки замотую в плівочку, тоді все дуже добре відходить, немає з цим ніяких проблем. Смажу також заморожені, не розморожуючи їх, також під кришкою, так само, як і нагетси. Можна ще, звичайно, в духовці робити, це тоді температура, я думаю, сто шістдесят, ну, в кого яка духовка, сто шістдесят градусів приблизно, і, мабуть, з півгодини. Але, чесно кажучи, я так давно не робила, тому не буду <laughs> точно говорити, тому що, можливо, щось говорю неправильно. От на сковорідці під кришкою на маленькому вогні. Наступна заготовка – це курячі рулетики. Вони в мене будуть з начинкою, далі побачите, з якою. Я розрізаю філе на дві частини, так само десь можу щось відрізати, що мені не подобається, якісь шматочки, і все йде на інші заготовки. Було би класно відбити взагалі-то філе, тому що воно таке досить товсте, але я дуже спішила і не мала часу взагалі, тому вирішила зробити так. Хоча краще все ж таки відбивати. Коли я нікуди не спішу, це буває <laughs> дуже рідко, то я відбиваю. Розкладаю свої майбутні рулетики, буду тільки трошки підсолювати, без перчику, без часнику, тому що в мене тут в начинки буде часник. Для начинки я беру крем-сир, можна будь-який вершковий сир. Я взяла упаковку, це там майже двісті грамів, хоча мені виявилось забагато. Твердого сиру грамів, мабуть, п'ятдесят і додаю сухий часник, можна, звичайно, свіжий. Цієї начинки в мене на сімсот грам філе виявилось забагато, тому можна взяти грамів, мабуть, навіть сто, може сто двадцять крем-сиру і твердого сиру так само можна менше, але тут можна регулювати смаки. Взагалі я ще люблю дуже з шпинатом такі рулети, проте виявилося, що в мене його в морозилці немає, тому приготувала вже як є. Скручую в рулетики, вони дуже добре тримаються, але якби були відбиті, вони би були ще такі тонші і, мабуть, більші, знаєте. Проте вже як є. Воно так завжди потрібно не спіша все робити, але в мене такого майже ніколи не буває. Я ще замотую їх, якщо є, звичайно, в бекон, але в мене навіть на всі рулетики не вистачили. Коли в беконі, то, звичайно, вони соковитіші, бо бекон віддає жир. Проте смажу часто і без бекону, і також з ними все добре. Зараз я використовую для цього мультипічку, а взагалі можна духовку, можна сковорідку. На сковорідки так само і в мультипічки так само я не розморожую.
а прямо заморожені. І в духовці так само заморожені. Потрібно дивитися, яка, дивитись, яка духовка, і таку температуру ставити. Можна перед тим, як смажити, звичайно, їх розморозити, і тоді процес буде швидше. Але зазвичай я все готую заморожене. Дуже рідко я щось розморожую. От, в мультипічці, якщо це, то там є така функція розмор... заморожені страви готувати. Я спочатку ставлю на те, що для заморожених страв, а потім вже коригую час, температуру, там вже воно <laughs> зрозуміло, і також у кожного різна мультипічка або аерогриль, тому так. Наступна заготовка в мене це будуть карманчики з помідором, з цибулькою. Цибулька <laughs> в мене була кущовка, колись я її купувала, аби посадити, так я її не посадила, тому зараз активно використовую, бо накупила її дуже багато. Вона дрібна, проте вона смачна. Для соуса я взяла сметану, трошки томатної пасти, всі спеції свої улюблені за смаком, чуть-чуть, трошечки сольки і все це добре змішала. Беру куряче філе ціле, роблю такий ніби карманчик і туди потім буду класти начинку. Якщо ви не спішите, то, звичайно, можна це зробити більше рівненько і буде прямо все ідеально. Я не дуже заморочуюсь з цього приводу, швиденько розрізала і все. Тому що вже зрозуміла, що при, при запіканні або при смаженні, коли я буду вже смажити, все виглядає ідентично. Або ти обережно-обережно ріжеш і воно все в тебе рівненько, або так, як я, на швидкоруч і точно все так само. Начинка не випадала, і це головне. Я змазую зараз куряче філе з середини цим соусом, яким, який я приготувала, і викладаю тепер туди начинку. В мене це цибуля і томати. Е, можна, звичайно, використовувати будь-що за смаком, можна шампіньйони або ще якісь інші гриби, тобто вже за своїми бажаннями. Якби це я смажила відразу, а не в морозилку, то, мабуть, я би хотіла ще туди відразу сиру покласти, якби в духовці я запікала. Так як в мене це в заморозку, то я сир не кладу. За допомогою зубочисток я трошки їх сколюю, свої заготовки, тому що вони так краще. І коли вони заморозились, точніше не так, коли я їх буду смажити, я просто дістаю ці шпажки і потім таким чином буду смажити.
Ну і переходжу до наступних заготовок. Це якраз те м'ясо, яке я відрізала, що мені щось не подобається. І от я його відрізала і е, тепер буду готувати з цього е, жабки. І з іншої частини, я розділила на дві частини, буду готувати мітболи. Мітболи використовую або для супу, це як тефтельки, або просто смажу чи запікаю під якимось соусом. Зараз я роблю жабки, порізала дрібно м'ясо. У мене залишився той соус, який я робила для карманчиків, і я туди його вирішила вилити, додала яйце, додала всі спеції, трошечки зовсім борошна. Якщо я смажу відразу, а не в заморозку, то можу без борошна. Якщо в заморозку, то мені так подобається, що тісто більше така консистенція густіша. Викладаю відразу на дощечку, так само обгорнула плівочкою, аби потім все добре відходило. Переходжу вже до приготування мітболів, м'ясних кульок. Перекручую фарш, м'ясо, точніше, на фарш у блендері. Він в мене просто супер з цим справляється з цією задачею. Дуже я його люблю. Я купила його ще в Україні, і він просто класний. Мені навіть не потрібна тут м'ясорубка, тому що зазвичай ми купуємо готовий фарш, а от коли потрібно якесь м'ясо перекрутити, то він справляється дуже добре, прямо, ну, супер класна штука. Раніше в мене колись був блендер, але він був ну дуже слабенький і він не справлявся навіть з тим, аби перекрутити добре цибулю або моркву. Проте цей класний гаджет, класний мій девайс на кухні, помічник, я дуже задоволена. Для мітболів я використовую тільки м'ясо, безпосередньо зараз це фарш, сіль і перець. Більше нічого не додаю і відбиваю його, формую такі м'ясні кульки, які потім використовую як для перших страв, так і для других.
Так, ну і <laughs> той результат, який в мене вийшов, в мене вже ранок, я дістала всі свої заготовки, зараз е, попакую по пакетикам і розкладу в морозилку. Це насправді дуже-дуже класно. І знаєте, я прокинулась зранку і прямо першим ділом, куди я побігла, це до морозилки, аби дістати все, подивитись, як воно себе там почуває, показати, зняти відео і запакувати в пакетики, бо це, правда, найкраще <laughs> з того всього, що може бути. Хоча, звичайно, мені подобається і готувати, і це, ну, весь процес це я роблю в задоволення, так що Це класно. Десь приблизно нам тут на шість-сім разів, ну навіть, наприклад, таке, як відбивні, я там за один раз буду їх смажити, але ми їсти будемо їх, звичайно, ще, можливо, вранці доїдати. Зараз у нас таке не з'їдається. Карманчики, можливо, так на один раз, але також вони дуже такі великі, не знаю, може це прям, знаєте, повноцінна вечеря вже і без, навіть без гарніру, просто з салатиком може бути і так. Жабки мої, ну це, мабуть, на один раз так. Рулетики, я думаю, на один, але два-три штучки завжди залишається на ранок. Нагетси це повноцінних два рази я буду смажити, або, можливо, зараз посмажу, також залишу. І мітболи, тефтельки це на один супчик і, наприклад, на вечерю або на обід в якомусь соусі зроблю. Так що тиждень <laughs> точно є. Ну, звичайно, я коли заморозки, заготовки в морозилку, точніше, роблю, я, в мене немає такого, що я кожен день тільки е, готую з заготовок. Ні, я по, дивлюсь по своєму настрою і по своїй загруженості. Так що так, зараз буду пакувати.
Пакую все по пакетикам, щось в зіп-пакети, щось в такі звичайні, немає в цьому абсолютно ніякої логіки, просто мені так хочеться і все. Я, можна підписувати, але я нічого не підписую, тому що в нас це з'їдається швидко. От коли я е, знайду час е, і натхнення на те, аби приготувати там на місяць, то тоді, звичайно, я попідписую, е, де в мене що і коли це зроблено. А так, поки що ні. На цьому вже буду завершувати відео. Я вам дякую, що ви його додивились до кінця. Сподіваюсь, що воно вам сподобалось і ви замотивувались на приготування або напівфабрикатів, або взагалі на роботу на кухні, тому що зі мною мотивація класно працює. Я подивилась якесь відео, щось таке, так само якісь заготовки. Побачила м'ясо по знижці в супермаркеті і все. Я вже замотивована наготувати на цілий, можна сказати, тиждень. Так що сподіваюся, що у вас це так само працює. Бажаю всім миру, добра, затишку, благополуччя, всього якомога найкращого. До зустрічі у нових відео. Бувайте!